Кремлівський диктатор Володимир Путін продовжує висувати Україні абсурдні вимоги під час так званих мирних переговорів, пише видання обоз.ua, наголошуючи, що хазяїн Кремля не прагне миру, він прагне перемоги. Нова стратегія Путіна в контексті війни проти України спрямована не лише на виснаження української армії, але й на виснаження президента США Дональда Трампа. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Щоб досягти перемоги у війні з Україною, Володимир Путін грає з президентом Трампом на виснаження, пише політичний аналітик, директор російських досліджень Американського інституту підприємництва Леон Арон в колонці для The Wall Street Journal. На думку Арона, стратегія Кремля проста – затягувати війну доти, доки Трамп не втратить інтерес до посередництва та не відмовиться від підтримки України. Саме тому Путін продовжує висувати Києву неприйнятні умови на мирних переговорах, серед яких вимога фактично віддати понад 20% території України, а також підкорити свою внутрішню і зовнішню політику кремлівській волі. У Москві чудово розуміють, що навіть під тиском Вашингтона Україна ніколи не погодиться на подібне. А відхід Америки був би величезним досягненням для Путіна. Україна значною мірою залежить від військової допомоги США, особливо від систем ППО типу «Петріот», які захищають українські міста від ракетних атак. Але ці комплекси вже в дефіциті, а Пентагон перекидає протидронову зброю до інших місць, таких як Близький Схід і Тихоокеанський регіон. Без американської підтримки українська інфраструктура і населення можуть стати беззахисними перед новими ударами Росії. Крім того, ставка Путіна на вихід США з ЄС цілком обґрунтована. Моральна байдужість Трампа до страждань українців означає, що в нього немає ані мотивації, ані політичної волі пришвидшити або навіть підтримати допомогу. Як зазначив міністр оборони Піт Гегсет, виступаючи 10 червня перед Конгресом, мирне врегулювання шляхом переговорів відповідає найкращим інтересам обох сторін та інтересам США. Ослаблення військової підтримки з боку США та різке зниження активності Трампа в переговорах із Росією не обіцяють Україні нічого доброго. Київ уже втратив дипломатичну перевагу, зазначає Бізнес-інсайдер. А статус ключового учасника діалогу отримала Москва. Та Москва сама зацікавлена в стагнації переговорного процесу. Путін взагалі не той, з ким можна зараз домовлятись, вважає американська історикиня, дослідниця історії Східної Європи Марсі Шор. Світ, по суті, перебуває в заручниках, доки режим Путіна не буде повністю зруйнований, впевнена вчена. Вона пояснює, що для стійкого миру потрібне перезавантаження Росії, щось на кшталт 1945 року, так звана нульова година, початок з чистого аркуша. На думку Шор, це потрібно й росіянам, адже Путін по факту нищить власну державу, усі її ресурси. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Нещодавно в керівництві ЗСУ відбулася чергова серія перестановок у силах безпілотних систем, сухопутних та десантно-штурмових військах. Видання РБК Україна вирішило встановити причини цих ротацій. Як стверджують джерела видання, причини цих перестановок не лише у військовій чи воєнній доцільності, а й в особистих амбіціях та неприязні, яка мала місце поміж командного складу. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Нагадаємо, що генерала-майора Михайла Драпатого було звільнено з посади командувача сухопутних військ і переведено на позицію командувача об'єднаних сил. Замість полководника Вадима Сухаревського керувати силами безпілотних систем призначили майора Роберта Бровді на позивний «Мадяр». Сам же Сухаревський відтепер буде заступником командувача оперативного командування «Схід». Генерала-майора Ігоря Скибюка звільнили з посади командувача десантно-штурмових військ і перепризначили заступником начальника ГШ. Замість нього в ДШВ призначили бригадного генерала Олега Апостола, який до цього був заступником головкома. Видання підкреслює, що рішення про звільнення Вадима Сухаревського не стало повною несподіванкою. Чутки про те, що його можуть замінити, курсували вже впродовж останніх півроку. Загалом Сухаревський пропрацював командувачем новостворених сил безпілотних систем рік. Співрозмовники в його оточенні розповідають, що про звільнення він дізнався безпосередньо в день публічного оголошення цього рішення. Головною причиною відставки Сухаревського люди з його оточення називають напругу у стосунках з керівництвом ЗСУ, зокрема з головнокомандувачем Олександром Сирським. Нібито у Генштабі 40-річного полководника Сухаревського вважали чужинцем і не сприймали серйозно. Джерела в Генштабі натомість переконують, ніякого особистого конфлікту між головкомом і Сухаревським не було. Було невдоволення саме його роботою. За їхніми словами, нібито він більше займався власним піаром, аніж безпосереднім обов'язками. На місце Сухаревського призначили командира 414-ї бригади ударних безпілотних авіаційних систем сухопутних військ «Птахи» Мадяра Роберта Мадяра Бровді. Мадяр не класичний військовий. До початку Великої війни він займався агробізнесом, а свій шлях у війську він почав з Оболонського ТРО. Джерела видання звертають увагу на те, що хоча у Мадяра помітно менший військовий досвід, хоча він уміє добре вибудовувати комунікацію і має хороші організаторські здібності. Що стосується звільнення командувача сухопутних військ Михайла Драпатого, то воно відбулось через кілька днів після російської атаки по 239-му навчальному центру на Дніпропетровщині. Тоді від удару балістикою загинуло 12 військових. Ще понад 60 людей отримали поранення. Це був уже другий обстріл цього центру за останні півроку. Після попереднього теж було немало жертв та постраждалих. Михайло Драпатий тоді призначив перевірку і обіцяв суворі покарання у разі виявлення халатності.
Ворожа атака 1 червня відбулась за тією ж тактикою. Розвіддрон висів у небі і коригував удар ракети. У цей день Драпатий подав рапорт про відставку, мотивувавши його особистим відчуттям відповідальності за трагедію на 239-му полігоні. Після особистої розмови з головнокомандувачем Олександром Сирським, начальником Генштабу Андрієм Гнатовим та самим Михайлом Драпатим, Володимир Зеленський перевів його на нову посаду командувача Об'єднаних сил. Фактично, президент задовольнив його заяву. Сам же Драпатий повідомив, що залишається у строю на передовій. За інформацією видання РБК Україна, Драпатого хотіли призначити командувачем Об'єднаних сил ще в листопаді 2024 року. Але в останній момент все перегралось і йому запропонували посаду командувача сухопутних військ, яку на той час займав генерал Олександр Павлюк. І хоча, як переповідають співрозмовники видання, до нього особливих претензій не було. Павлюку тоді запропонували перейти на іншу, не нижчу посаду, від якої той відмовився. Іншим фактором, який підштовхнув Драпатого до звільнення, могли стати його розбіжності з головнокомандувачем, припускають кілька джерел у військових та політичних колах. Співрозмовник видання у Генштабі підтверджує, що їхні стосунки були далеко не безконфліктними. Вони почали псуватись тоді, коли Драпатого призначили керувати сухопутними військами. Ще одне кадрове рішення президента стосувалось призначення нового командувача десантно-штурмових військ. На цю посаду призначили бригадного генерала Олега Апостола. У листопаді минулого року його, на той момент командира 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, призначили заступником головнокомандувача ЗСУ. Попереднього очільника ДШВ Ігоря Скибюка перевели на посаду заступника начальника Генштабу. Попри усі розмови про конфлікти, джерело РБК Україна в силах оборони стверджує, що останні кадрові перестановки у військах робляться під реалії війни і тільки підуть на користь. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Однією з головних цілей окупантів для регулярних повітряних атак стає Київ. На жаль, без наслідків російський терор не проходить. Лише під час атаки 10 червня одразу в кількох районах столиці спалахнули масштабні пожежі. Багато будинків зазнали пошкоджень. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, скільки будинків у Києві було пошкоджено за час повномасштабної війни і скільки вже вдалося відновити. Докладніше далі. Рекордсменом у цьому невеселому рейтингу став Шевченківський район столиці. За даними Шевченківської райадміністрації, з початку повномасштабного вторгнення тут пошкоджено 484 будинки. На другому місці Солом'янський район, який, до речі, один з найбільш густонаселених у Києві. Тут було пошкоджено таку ж кількість житлових будинків, з яких 453 багатоквартирні, а 31 приватні.
Відновлено 72 житлові багатоквартирні будівлі. В Голосіївському районі постраждало 286 житлових будинків, 282 з яких відновлено. Саме Голосіїво можна вважати рекордсменом за темпами відновлення. Втім, важливо відзначити, що ступінь пошкодження будинків може варіюватись від вибитих вікон до руйнування цілих прольотів багатоповерхівок, що впливає на швидкість процесу відновлення. У Святошино постраждали 214 багатоквартирних житлових будинки та 72 приватних. Троє з них зруйновані. За інформацією районної влади, відновлено 4 багатоквартирних житлових будинки і потребують відновлення ще стільки ж. В Подільському районі зазнали пошкодження різного ступеня 125 багатоквартирних будинки, причому 16 з них пошкоджено вдруге. На Печерську прилетіло у 103 багатоповерхові будинки, причому 3 будівлі також мають повторні пошкодження. У Дніпровському районі постраждало 82 багатоквартирних житлових будинки та 22 приватних. З них відновили 23. На Оболоні російськими ракетами та шахедами пошкоджено 58 багатоквартирних житлових будинків та 40 приватних. З них 11 взагалі зруйновано. Втім, відновлено 35 багатоквартирних та 19 приватних житлових будинків. На Дарниці пошкоджено 47 багатоповерхових житлових будинків та 85 приватних. З них 6 будинків взагалі зруйновано. П'ятеро власників розбомблених домівок отримали житлові сертифікати єВідновлення, а один власник отримав грошову компенсацію. Найменш ураженим є Деснянський район Києва, де прилетіло у 29 житлових багатоповерхівок та 4 житлові приватні будинки. Тож не дивно, що станом на сьогодні всі багатоквартирні житлові будинки в Деснянському районі повністю відновлені. На думку експертів, Деснянський район постраждав найменше завдяки його острівному розташуванню. До того ж, на відміну від інших районів столиці, тут менше цілей, пріоритетних для окупантів. Відповідно, найбільше дісталося Шевченківському та Солом'янському районам завдяки їхньому центральному розташуванню і розмаїттю висотних будов із щільною структурою. Знову ж таки, траєкторія ворожих атак ракетами та дронами часто проходить через центр Києва, що робить історичний район особливо вразливим. Склавши дані всіх райадміністрацій, можна дійти висновку, що кількість будинків у Києві, які отримали пошкодження або були зруйновані з початку повномасштабної війни, становить вже близько 2000. При цьому повністю відновлено 6 будинків у Святошинському районі, по 4 у Подільському та Шевченківському, 3 на Солом'янці, по 2 будинки в Дарницькому, Дніпровському та Печерському районах, а в Голосієво та на Оболоні лише по одному.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Операція «Павутина», в рамках якої Україна недорогими дронами знищила третину російської стратегічної авіації, вразила й одночасно насторожила армії десятка країн, слушно зауважило видання «Бабель». Тепер захищати літаки, військові бази та й взагалі стратегічну інфраструктуру стало значно складніше. Адаптуватись треба терміново. Але у світі ще не зовсім розуміють, як саме і за які гроші. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо б хочете знати, як у майбутньому розвиватимуться безпілотні системи та до чого це призведе. Докладніше далі. На Заході для характеристики операції «Павутина» нерідко вживають слово «зухвала», запевнює Джеймс Паттон Роджерс, керівник проєкту НАТО «Повноспектрова війна з використанням безпілотників» та редактор довідника з війни дронів. Це і про масштаб, і про складність логістики, і про використання відкритих та загальнодоступних технічних можливостей. У підсумку російські системи ППО масштабні й високотехнологічні виявились геть непотрібними, але західні держави мають ті ж самі ризики. Навіть такі великі військові сили, як США або Велика Британія, ще не зрозуміли, як убезпечити свої військові бази чи стратегічні об'єкти від подібних атак. Звісно, знадобиться багаторівнева система оборони, яка не лише перехоплюватиме дрони на більшій відстані, а й буде дуже локалізованою. Окреме питання – як посилити захист стратегічних літаків на аеродромах. За словами експерта, країни Заходу впроваджуватимуть довкола стратегічних об'єктів системи ППО зі штучним інтелектом та автоматичне відстеження рухомих об'єктів, засоби РЕБ нового покоління, мікрохвильові інструменти, потужні лазерні системи тощо. При цьому кожній з цих військових баз або точок критичної інфраструктури потрібні індивідуальні рішення, а це дорого і складно. По суті, наголошує пан Роджерс, кожен з таких об'єктів є унікальною екосистемою. Треба враховувати цивільну інфраструктуру, наприклад, як нові системи захисту вплинуть на цивільну авіацію чи на лікарню поблизу. При цьому поки що йдеться лише про захист об'єктів усередині країни. Втім, для великих воєнних держав безпілотники не стають вирішальним фактором, вважає експерт, на відміну від Естонії, Литви, Латвії, можливо, Данії та Польщі, які мають активно переймати українські підходи. На думку пана Роджерса, майбутнє за так званими нанодронами, особливо тими, що імітують зовнішній вигляд і поведінку птахів та комах. Такий безпілотник по обличчю розпізнає, що перед ним за людина, аналізує дані про неї в інтернеті та історію постів у соцмережах, визначає політичні вподобання і, якщо треба, знищує. Таке можливе майбутнє дуже похмуре, погоджується експерт, але воно реалістичніше. На його думку, саме зараз ми входимо в нову добу вбивств і замахів на вбивства за допомогою дронів. Безпілотні системи зараз – це сучасний аналог автомата Калашникова, тільки призначений для неба, вважає експерт.
Будь-хто може відносно легко керувати ними, цього не треба довго вчитися. І тому дрон небезпечніший за автомат. І сьогодні світ досяг точки безконтрольного розповсюдження безпілотників нинішнього покоління технологій. Зокрема, ті ж самі хусити здатні самотужки виготовляти композитний пластик і навчились тиражувати корпуси безпілотників у безконтрольній кількості. А найпотужніші двигуни на безпілотниках хуситів – це насправді двигуни від газонокосарок, двотактні поршневі мотори з неймовірно високою дальністю польоту. Тож, коли йдеться про наступне покоління повністю автономних систем озброєнь, міжнародні організації повинні мати контроль над технологіями, впевнений експерт. Водночас дрони можуть зробити дуже багато хорошого в цивільній сфері. Зокрема, дрони забезпечують зв'язок із віддаленими громадами і в плані постачання медикаментів, і загалом доставляння речей. Це ціла революція в якості життя ізольованих громад. Також дрони можуть значно полегшити повсякденне життя в містах, наприклад, змінити спосіб транспортування ліків, крові, органів чи навіть пацієнтів між лікарнями. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.